П'яні за кермом. Вересень, за даним фактом, побив усі рекорди за час роботи патрульних у Тернополі. Зокрема, мова йде про рекордну кількість дев'яносто складених протоколів за керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Це при тому, що за дане порушення не так давно збільшили штраф. Проте це не єдиний зафіксований п'яний рекорд.
У вересні патрульні зупинили іноземця з рекордною кількістю проміле в крові. Це було три дев'яносто три, тобто це у шістнадцять разів вміст алкоголю в крові перевищ-, перевищував за допустиму норму.
Жовтень, тільки-но заступивши на свою каденцію, теж встиг відзначитися. В ніч на перше жовтня патрульні зафіксували дев'ять нетверезих водіїв. Це при тому, що за зміну в середньому вони виявляють від трьох до п'яти таких порушників. Днями ж водій на підпитку від патрульних намагався втекти.
На початку цього тижня, близько третьої години ночі, на вулиці Лесі Курбаса патрульні помітили автомобіль Б М В, який не ввімкнув світловий показчик повороту. Вони наказали йому зупинитися, однак водій проігнорував, продовжив далі рух.
Утікач на великій швидкості їхав у напрямку об'їзної. Однак вже там не справився із керуванням і з'їхав у кювет. Під час аварії постраждав пасажир, якого госпіталізували. Водієм-порушником займаються слідчі. Ще одна Д Т П трапилась на вулиці Об'їзній через нетверезого водія автомобіля «Лада» вчора ввечері. На щастя, ніхто не постраждав. На винуватця склали протокол за керування у стані алкогольного сп'яніння і вилучили права. Трапляються патрульним п'яні порушники не лише за кермом.
На лінію сто два до нас поступив виклик з лікарні про те, що по лікарні ходить чоловік з предметом, схожим на пістолет. Патрульні відразу виїхали на місце події. При виході вже з медичного закладу вони побачили дві підозрілі особи.
При поверхневій перевірці в одного з чоловіків виявили предмет, схожий на пістолет.
На запитання, звідки він його взяв, чоловік сказав, що він просто купив в магазині і ще пожартував з патрульними, що це йому для того, щоб стріляти по слойках.
Патрульні в черговий раз закликають тернополян відповідально ставитися до вживання алкоголю і в ніякому разі не сідати за кермо в стані сп'яніння.